На стіну винесли двері.
Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, нема їх. На сьомому мама з дочкою жила, нема їх. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через коридор у дідушки, у бабушки. Він остався живий. Їх теж нема. Тільки ввечері з ними всіма бачився. Ми тут всі з одного заводу, всі з 93-го року, як дом здали, ми всі заселилися, всі свої. Їх нема. Сволочі. Що про них думати? Вони навіть хуже скотів. А їм байдуже, їм побільше людей вбити, бо ми не хочемо на них працювати. А чого Харків, чого Донецьк? Їм байдуже, їм побільше людей вбити.